Коли вже тридцять років тому почали говорити про Голодомор, то ми чули цифру яку? Ту цифру, яка була вже діаспорі звичною. Від семи до десяти мільйонів. І ми на це орієнтувалися. І так ніхто, та наука, яка має обов'язок цим займатися, вона щось не дуже рахувала. Появлялися статті, збірники документів, спогади, великий масив інформації надруковано за ці роки. Але до підрахунку жертв якимось чином не доходило, все це відсувалося, в загальному говорили про мільйони і не повертались до конкретної цифри. Коли виникла необхідність е, все-таки сказати, а які ж втрати? Ця необхідність знову ж таки виникла тут, у вас, в діаспорі, коли відкривали пам'ятник, меморіал жертвам Голодомору у Вашингтоні у дві тисячі п'ятнадцятому році, так? <clears throat> Раптом от мені приходить на електронний лист, на електронну пошту лист з Америки, копія листа п'яти українських наукових інституцій, так написано, Північної Америки, це Канадський інститут українських студій, це Український інститут Гарвардського університету, це е, Н Т Ш ваше, УВАН і Асоціація українських наукових установ Північної Америки з Вашингтона. Я такої просто перший раз почув. І вони звертаються до голови оргкомітету з відкриття меморіалу цього Михайла Савківа з проханням не говорити на церемонії відкриття цього пам'ятника, не говорити про цифру втрат від семи до десяти мільйонів, а говорити про втрати три і п'ять мільйони, як це вже встановили професор Кульчицький, Тімоті Снайдер і Андре Граціосі. Отак було сказано в цьому листі. І оцей лист нас не тільки здивував, а й обурив. Тому що ті підписанти цього листа до пана Савківа, ми їх не знаємо як дослідників Голодомору. Ми їх не бачили ніколи в наших архівах, де зберігаються документи.